Сергію, один нуль. Перемога, тридцять дві секунди. Ну, досить все драматично розвивалося. Але давайте, чого бракувало, на ваш погляд, у першому таймі і що вдалося змінити в кінці другого? За рахунок чого виграли?
Виграли за рахунок того, що намагалися зберегти е, як мінімум нічийний результат. Тобто ми знали, що в нас завтра зранку ще одна гра, і ми б дуже засмутилися, якби сьогодні ми втратили всі очки. Е, нічия нам давала шанси на, на прохід у фінал, і тому нам е, дуже важливо було сьогодні хоча б одне очко, але взяти. Тому на другий тайм, і навіть за останню хвилину я, я попросив своїх хлопців, щоб вони зосередились на тому, щоб не пропустити, а шанс забити буде. І навіть коли залишалася хвилина, ми взяли тайм-аут, я сказав: хлопці, ми тринадцять хвилин не забили, і у нас є одна хвилина, і шансів забити дуже мало. Тому давайте, щоб, головне, щоб ми не пропустили. І завдяки цьому спокою нам вдалося е, завершити наші атаки голами.
Ну, цікава психологія, ну, можливо, дійсно вдалося втамувати е, емоції. Менше з тим, е, дещо мені вдалося підслухати, тому що під час перерви, зокрема, я почув фразу, да, вашу, яка була більш ніж красномовна: не можна забити, не, не можна забити, якщо не бити по воротам. Да, ви казали подібне, і ті атаки, які ви намагалися завершити, ну, я не знаю, вже завести того м'яча в ворота, але ударів не було.
Це так.
Моменти виникали, але хлопці не били. Тобто ви, в принципі, налаштовували своїх гравців на те, щоб перемогти.
Звичайно, звичайно, нам цього не вистачало. Ми зібрались після великої перерви, і в першому таймі у нас не було, майже не було ударів по воротах. І, звичайно, це нас засмучувало. Начебто ми і пас, начебто ми і до воротарської доводимо, а потім все. І, звичайно, хотілося, щоб кожна атака закінчилась ударом, тим більше, що це нас е, унебезпечить від потім е, зустрічної атаки.
Результат по грі?
Е, я вважаю результат по грі, бо вони трошки підсіли, е, трошки підсіли, і у нас було більше замін, і ми більше хотіли виграти.
Дякую.
Дякую.